Спалювання сухої трави б'є рекорди. Лише за минулі вихідні рятувальники виїжджали за такими викликами понад сто п'ятдесят разів. Під час посиленого вітру такі пожежі набувають неконтрольованого характеру та є небезпечними. Вигорають великі площі. До прикладу, у Хриплині через загорання на садово-городньому кооперативі «Патріот» вигоріло сорок гектарів сухої трави та пошкоджено вісім підсобних будівель та дерев.
Найбільше таких випадків зафіксовано в Тисменицькому, Коломийському, Надвірнянському, Галицькому, Косівському районах та на території Івано-Франківської міської ради.
Такі пожежі не лише знищують житлові чи господарські будівлі, але й завдають велику шкоду довкіллю та здоров'ю самих мешканців.
Це в першу чергу шкода, яка наноситься навколишньому середовищу. Адже спалюючи суху траву, вона за літньо-весняний період набрала в себе різних забруднюючих речовин, які накопичились внаслідок викиду газів, а також вносення отрутохімікатів на поля. І коли ми спалюємо цю суху рослинність, виникає загроза забруднення атмосферного повітря, що часто спричиняє ракове захворювання, захворювання алергічного походження. Особливо це шкідливо і для дітей.
Рятувальники кажуть, спалювання сухої трави іноді може призвести до масштабних пожеж. Швидкість поширення вогню надзвичайно висока, тому локалізувати його на відкритих територіях важко. Особливо небезпечне спалювання сухої трави на полях, через які проходять високовольтні лінії електропередач та поблизу лісових масивів.